На сьогодні велика частка бізнесів мають власний сайт, але чи використовують вони цей ресурс на повну силу? Сайт закриває багато питань. Клієнти можуть дізнатися про послуги, залишити заявку чи записатися онлайн, але часто після натискання кнопки «Надіслати» починається найменш контрольована частина процесу. Заявки потрапляють на пошту, і далі все залежить від уважності менеджера. Хтось відповідає негайно, але якщо робочий день проходить в багатозадачності, відповідь відкладають на потім. А якщо заявок багато, тоді частина листів залишається непоміченою в потоці. На електронній пошті важко відстежити, хто вже відповів, на якому етапі цей клієнт і чи взагалі була заявка оброблена. В цей момент до робочої рутини додаються ексельки, записки, в гіршому випадку покладаються просто на усне інформування, що я беру цю заявку. Проте є більш органічний спосіб структурувати роботу, адже CRM – це чи не найлогічніше продовження сайту. Після підключення CRM-системи усі дані з форми на сайті, ім'я, телефон, коментар клієнта одразу з'являються у системі у вигляді нової заявки. Менеджеру не потрібно перевіряти пошту або копіювати інформацію вручну, він просто відкриває CRM і бачить нове звернення. Далі все просто. Менеджер відмічає себе як відповідального за заявку, зв'язується з клієнтом і змінює статус, наприклад, з «новий» на «у роботі». Так формується зрозумілий процес, де кожен знає, на якому етапі перебуває клієнт. Більше того, якщо у вас тривалий процес продажу з різними етапами, можна налаштувати збір заявок на дошку угод. Так навіть краще, адже всі заявки будуть погруповані по етапам, і в процесі обробки менеджер буде крок за кроком пересувати її до успішного завершення. З CRM-системою лояльність кожного нового клієнта буде зростати, адже у вас під рукою завжди буде історія спілкування. Коли цей клієнт звертався, хто з ним спілкувався, який був результат. Це зручно не лише для поточної роботи, а й для довгострокових відносин. При повторному зверненні ви бачите повну історію і можете швидко продовжити діалог. Система також надає доступ до аналітики. Скільки заявок надійшло, скільки опрацьовано, скільки завершилося успішно. Ці показники допомагають керівнику оцінювати ефективність роботи команди і приймати рішення на основі реальних даних, а не припущень. Може здатися, що такий обсяг інструментів вимагає спеціальних технічних знань. Але це вже давно не так. Підключення сайту до сучасної CRM-системи не вимагає складних технічних дій. Більшість систем підтримують готові інтеграції, тому все налаштовується за кілька хвилин. Після цього сайт продовжує приймати заявки, але тепер вони автоматично зберігаються у вашій CRM, без ризику бути загубленими десь в пошті. Звісно, що своя CRM також має функцію підключення до сайту та інструменти роботи з заявками. А найцікавіше, що у своя CRM ви можете збирати онлайн-заявки навіть тоді, коли власного сайту ще немає. Це означає, що ви можете почати робити це уже сьогодні, без розробки, без зайвих витрат, без очікування запуску сайту. Заінтриговані? Тоді вам точно варто це побачити.